Швейцарська компанія Syngenta, світовий лідер у виробництві високоякісних засобів захисту рослин та насіння сільськогосподарських культур, завжди йде у авангарді аграрних подій. І швидко реагує на потреби сільгоспвиробників і приділяє велику увагу їхнім вимогам. Контроль головних найважливіших показників здійснюється на усіх етапах виробництва, як засобів захисту рослин, так і насіння. А декларуючи високі стандарти якості, сингента надає першорядної ваги процесам внутрішнього контролю. Усе, що доступно нині українському аграрію під брендом «Сингента», виробляється відповідно до єдиного стандарту якості, але окрім цього, сингента робить ще один серйозний крок назустріч своїм клієнтам, розробивши і запровадивши у виробництво програми фінансові рішення задля того, аби ті аграрії, які обирають своїм партнером сингенту, почувалися захищено в агробізнесі і при цьому мали можливість отримувати значно більші прибутки. Компания Сегмента сегодня мировой лидер на рынке Украины, в Европе. Поэтому мы решили вам предложить еще новые совершенно пути решения проблем, которые сегодня существуют. Мы работаем много лет уже с вами и хорошую продукцию, качественную продукцию уже научились выращивать. Сейчас осталось понять, как это выгодно продать. Програми фінансові рішення від компанії Сингента, по перше дозволяють реалізувати сільськогосподарську продукцію за значно вигіднішими цінами. По-друге, захищають ціни на майбутній врожай від падіння. І по-третє, пропонують інструменти, які мінімізують вплив погодних ризиків, одним словом. Командою професійних менеджерів українським аграріям створено і запропоновано можливість вести агробізнес в таких же умовах, в яких працюють впродовж багатьох років, наприклад, їхні колеги зі Сполучених Штатів Америки. Є біржа, є чека, є контракти. Тобто ми користуємося даними інструментами для того, щоб обізпечити вам в простій формі. вот такую возможность получения роста. То есть на бирже существуют инструменты, использование которых позволяет захеджировать свой ценовой риск. Это и есть ваша возможность использования их но в простой контрактной форме. Отже, про успішність і вигідність участі в програмах фінансові рішення від сингенти мовою статистики. 130 тисяч тонн сільськогосподарської продукції це той об'єм, який компанія сингента реалізувала за 10 місяців 2014 року. До 80% кредиторської заборгованості учасники змогли закрити за допомогою програми Підтримка плюс. Півмільйона гривень. Середній прибуток, який отримав учасник програми Форвард плюс за кожну тисячу тонн кукурудзи, законтрактовану в рамках програми. 21 мільйон гривень. Загальний додатковий дохід учасників програми підтримка плюс 2014 року. Сьогодні на ринку предлагають форвардний контракт з фіксованою ціною. В случаї росту ціни ви проігруєте, В случаї падіння та залишається фіксірована ціна. Сегодня предлагаю привязку в бирже без фиксированной ценой. Привязка с определенным числовым значением базиса. При росте и при падении цены в данном случае вы не защищены. Мы считаем, что наша программа дает вам определенную уверенность. Имея при участии в этой программе минимально гарантированную цену, вы уже понимаете, что продав нам тысячу тонн грузы, вы рассчитаетесь по своей задолженности. Потенциальный рост цены – это только плюс для вас. Вы имеете возможность ее получить. Тож аграріям з південних регіонів країни Одеської, Миколаївської та Херсонської областей, в рамках фінансового форуму компанії «Сингента», який відбувся нещодавно в Одесі, менеджери з розвитку бізнесу та незалежні експерти детально презентували кожен з продуктів фінансових рішень. Фінансовий форум і продукти, які ми вам пропонуємо, я думаю, очень важно, тому що допомагає вам і нам делать і больше більше чем раньше. раніше. Участь у цих формах дасть вам можливість навчитися працювати на зовнішніх ринках, подаючи продукції по більш високим цінам, да отримуючи собі додатковий э, прибуток. Для лідерів агробізнесу Сингента розробила програму Агріплюс з можливістю продати кукурудзу зараз і отримати додатковий прибуток навесні, якщо ціни виростуть. Програма AgriPlus це інноваційний продукт на ринку. Ви маєте можливість отримати потенціальний рост на кукурудзу скажімо так, в прив'язки Чекавської товарної біржі. Це вигідно, тому що ви продаєте сьогодні по ціні завтрашнього дня. Что дает программа плюс Какие ее шаги? Как всегда, шаг первый – это покупка сингентой у вас кукурузы по рыночной цене. Шаг второй – это ваши закупки семян и СЗФ продукции компании «Сингент». Да? Шаг третий – это при росте мировых цен на кукурузу весной, а именно до 24 апреля, вы имеете возможность получить компенсацию От етава розклад з момент на вашого контактування, формі скітку, формі скидки на нашу продукцію. На кого ж розрахована програма Агріплюс? Перш за все, на тих сільгосвиробників, які мають бажання зробити передоплату за засоби захисту рослин та насіння від компанії Сингента на сезон 2015 року. Помимо этого, у вас є зможливість сполучити допомітне припитю, допомільний доход, формі, скидки на семена і СЗР компанії СЗР. Ще одним особливим інструментом для отримання додаткового прибутку є програма «Підтримка плюс. Новий сезон». Ми пропонуємо вам перевірений механізм, який достатньо популярний, для того, щоб гарантовано отримати додатковий доход в розмірі від 200 гривень. Ми віримо в те, що це в раціональному, тому що ви продаєте зараз, ви не тратите гроші на хранення, ви не скажем так, получаете ухудшение качества на кукурузу. Мы верим в то, что это выгодно, потому что участвуя, например, в программе «Поддержка плюс», вы гарантированно получаете плюс 200, 300 или 500 литров. За умовами участі в програмі АгріПлюс компанія «Сингента» купує у аграріїв виключно кукурудзу. Тоді вже як програма Підтримка плюс новий сезон розширює асортимент культур. До кукурудзи додаються пшениця, ячмінь, цукор і соя. Крім поставки по програмі «Підтримка плюс це до кіння місяця, по програмі «Агрі плюс» – до кінця февраля. Мінімальний об'єм по підтримці плюс це 500 тонн по второй программе по тысяче. Традиційно Сингента у своїх фінансових програмах працює, використовуючи два базиси поставки. Базис перший – це FCA, тобто це франковий вагон, франковий перевозчик. Коли ми ставимо вагони, ми відповідаємо за логістику в місці хранення вашого зерна. Ваша задача і ваша відповідальність – це загрузка вагону. Наша дальніша робота з ним. Як альтернатива Дуже актуально для южних областей – это CPT-порт, где ви маєте можливість доставити зерновини непосередньо в порт, будь-то машинами або вагонами. Яким же є розрахунок додаткового прибутку сільгосп-товаровиробника у разі його участі у тій чи іншій програмі? У програмі «Поддержка плюс» за кожну тонну проданої нам сільгосппродукції ви отримуєте фіксовано плюс 200 кукурудзі, ячменю і пшениці, плюс 300 соє, и плюс 500 к тонне сахара, который вы нам продали. По программе Агриплюс вы получаете возможность за каждую проданную нам тонну кукурузы получить дополнительный доход в конце апреля месяца, а именно на 24 апреля, который будет рассчитан как поставленный тоннаж, умноженный на рост вот этих мировых цен на бирже, то есть на рост котировки фьючерсов кукурузного на бирже, і умножити на курс долара США, який буде на цю дату. Закономірно у багатьох виникає запитання. А як же аграрій отримує ось цей гарантований прибуток від участі в програмах «Агріплюс» та «Підтримка плюс. Новий сезон»? Як завжди у нас, по нашим фінансовим рішенням, це відбувається благодаря ваучерам. Тобто, в даному випадку, ми використовуємо ваучер як можливість предоставить вам дополнительную скидку на нашу продукцию при условии участия либо в одной, либо в другой программе. Шаг первый в данном случае – это ваша переуступка права оплаты по контракту, который вы продаете пшеницу, кукурузу или сою, в пользу того дистрибьютора, с которым вы работаете. То есть вы передаете ему право требовать, скажем так, денежные средства с сингенты за поставленную продукцию. Тем самым вы делаете ему предоплату на следующий сезон на конкретную сумму, которую вы поставили нам по контракту. Помимо этого, вы получаете ваучер на ваш дополнительный доход. Вариант первый по программе «Поддержка плюс» – это фиксированная сумма 200, как пример, умноженная на количество поставленных тонн, умноженная, то есть это ваша сумма дополнительного дохода. По программе «Агри плюс» этот ваучер вы получаете 24 апреля, по определению того дополнительного дохода, тех, того роста цен, который произошел на мировых биржах, а именно на Чикагской, до 24 апреля 2015 месяца. После получения ваучера вы передаете его дистрибьютору и оговариваете с ним использование, либо как дополнительной скидки, либо как дополнительной продукции, которую вы можете купить на эту сумму. Дистрибьютор, в свою очередь, передает этот ваучер в компанию Синген, и получает компенсации вот таких дополнительных скидок. То есть в его случае дистрибьютор ничего не теряет, предоставляя вам дополнительные скидки. Поэтому вы, как всегда, оговариваете с ним условия поставки вам семян и СЗР, а сумма по ваучеру будет действительно дополнительной скидкой для вас. Тож, що треба зробити аграрію, аби стати повноправним учасником фінансових програм від Сингенти? Прежде все, нужно рассчитаться за сезон 2014 року. Другий шаг Это определить сумму предоплаты на сезон 2015 года, то есть определить вместе с вашим менеджером, какие семена и СЗ вы планируете закупить и на какую сумму. И шаг третий ⁇ это связаться с нами либо по телефону, либо написав нам письмо, где вы можете указать конкретные объемы, место хранения и потенциальные сроки поставки продукции. Наступна унікальна фінансова пропозиція від «Сингенти», яка розроблена спеціально для лояльних клієнтів компанії на основі провідної міжнародної практики, це програма Форвард Плюс. Весною, коли ви контрактуєте кукурузу з поставкою на осінь 15-го року, ви получаєте мінімально гарантовану ціну, ніж якої у вас вже не буде. Але помимо этого, ви получаєте можливість прив'язки. Биржи, также как в программе AgriPlus. У вас есть возможность, помимо минимально гарантированной цены, получить потенциально более высокую цену при росте цен на бирже на Учасниками програми Форвард плюс можуть стати великі сільгоспвиробники, які купують насіння та засоби захисту рослин компанії «Сингента» на умовах кредиту чи часткової передоплати. Ви можете участвовати кукурудзи в, в цій програмі з мінімальним об'ємом тисячі тонн. Період заключення контрактів таких форвардів у нас з 1 марта по 30 мая. период поставки с середины октября и по 30 ноября. Условия поставки такие же, как всегда, такие же, как мы работаем по всем программам, это франковагон, то есть загрузка вагон или доставка в порт. Тож однією з головних переваг програми Форвард Плюс є чітка визначеність і упевненість у тому, що аграрій правильно планує свої фінанси та інвестиції в бізнес на тлі невизначеності ринкових чинників. Весною сільгоспроїзводитель заключає форвардний контракт і отримує таку мінімально гарантовану ціну. Летом у вас є можливість не тільки літом, ну як для прикладу, з моменту заключення контракту. И до 15 октября у вас есть возможность выбора этой даты фиксации вашей финальной цены. То есть если вы видите, что летом или, или в мае, или в сентябре цена на бирже достигла значения, которое вас удовлетворяет, вы можете зафиксировать вашу финальную цену. Осенью вы, мы пересчитываем зафиксированную финальную цену в июне за день до начала ваших поставок, то есть 14 октября. Вы полностью защищены от валютных колебаний. Вы продаете с пониманием того, что вы привязываетесь к доллару. Зимой, то есть после поставки, после 30 ноября или в середине ноября, в зависимости от того, когда вы закончите поставку, вы переуступаете право требования оплаты по данному контракту в пользу того дистрибьютора, который у вас существует задолженность за продукцию компании Сингента. И Скажем так, якщо у вас є потенціальна сума контракту більше стала, ніж ваша задовженість, ви ето маєте можливість получити. Ті керівники агропідприємств, які вже брали участь у програмі Форвард Плюс у попередньому році, відчули усю зручність та простоту цієї фінансової програми, що й відповідно позначилося на збільшенні їх прибутків. Клієнти наші отримали додатковий доход. Різницю між їх форвардною ціною і той ценою, яка была на 15-й, 9-й на рынке. От 19 від 18,5 до 46 долларов. Више цену получили наші клієнти, благодаря участию в этой програмі. Особливістю усіх фінансових програм «Сингенти» є один об'єднуючий факт. Ключовою сільськогосподарською культурою, навколо якої і фокусується більшість економічних угод, є кукурудза. Чому? По-перше, кукурудза займає приблизно 132 мільйони гектар посівних площ у всьому світі. За даними Юрія Рубана, старшого консультанта компанії Агрітел, щорічний врожай цього злаку сягає більше 450 мільйонів тонн. Причому в цьому показнику кукурудза поступається лише пшениці, різниця менше 10%. Найбільший виробник кукурудзи у світі Сполучені Штати Америки. На частку цієї країни припадає половина від усього загальносвітового врожаю. Причому таке беззастережне лідерство Сполучених Штатів Америки утримується вже впродовж багатьох десятиліть. Тож ще одним переконливим аргументом на питання, чому саме кукурудза. Є дані найбільшого ф'ючерсного ринку кукурудзи Чекаської товарної біржі, які доводять, що ф'ючерси саме на кукурудзу це вигідні інвестиції у ліквідний інструмент сільськогосподарського сектору. Кореляція тобто взаємоотношення з тим, що відбувається на біржі, і фізично в Україні з кукурудзи найкраще. Сьогоднішній рік показав проходячий сезон, що по, по рапсу, рацю... есть вопросы с тем, как цена меняется на бирже и что реально происходит в Украине. Мы же хотим привязаться к бирже не просто так, а чтобы она отображала ситуацию в Украине. По, по кукурузе сегодня эта корреляция самая лучшая. Продавая нам тонну кукурузы, вы можете больше купить семян и средств защиты растений, чем продавая на рынок, получая деньги и оплачивая дистрибьютору эту денежную Тож, оскільки сингента і в подальшому ставить за мету значно кращий розвиток діяльності з торгівлі сільськогосподарською продукцією та продуктами її переробки на експорт, а українські аграрії зацікавлені у тому, аби мати можливість купувати якісні засоби захисту рослин і насіння за найбільш вигіднішими цінами, то програми Фінансових рішень переконані самі агровиробники і є найкращим симбіозом для реалізації цих намірів. Практика показала, ми отримали чудовий результат по програмі, по даній програмі, в якій ми приймали участь. І також хочемо прийняти в нових програмах участь. Можливо, буде запропоновано ще якісь найбільш цікавіші фінансові рішення. Справа в тому, що в нас на ринку саме є дефіцит у таких системних і цікавих предложень для фінансових рішень. Тобто воно дає можливість зосередитись нам на бізнесі і вирішити наші питання максимально об'єктивно. Різковалі, тому що для нас це була нова програма. Но ну, все-таки решили попробовать. Почему решились? Потому что м -м, хотели э, понять, э, что такое форвардные контракты, потому что наша компания никогда не занималась до этого года форвардными контрактами. Как показала практика этого года, что успешно, потому как сегодня по той программе, которой с вами мы работаем, она нам позволила получить более высокую цену по кукурузе, которую мы с вами заключили по контракту, поставка. Ну и закрытие вопросы по нашей задолженности перед нашими партнерами, которые поставляют нам продукцию. Думаю, для сельхозпроизводителей это должно таки проблемы существовать, и это шаг вперед. Не только для больших клиентов, но и для маленьких, я думаю, тоже. Мы с компанией «Сингент» работаем уже четвертый год. В связи с данной экономической ситуацией, которая сложилась на Украине, компания «Сингента» подготовила какие-то финансовые решения и то есть, идет на встречу сельхозпроизводителя, то есть, как бы, что немаловажно. Пытается облегчить работу сельхозпроизводителя. То есть, в связи с этим мы приехали то есть, выслушать предложение компании «Сингента» то есть, и для себя принять решение программа финансирования, она всегда интересна для сельхозпроизводителей, потому я как бы хотел услышать о форвардных контрактах, что касается такой работы, где есть поддержка сельхозпроизводства. Это интересно на сегодняшний день сельхозпроизводителям, потому что поддержка, сами понимаете, в условиях, рискованного земледелия в Херсонской области она очень интересна, потому я здесь. Каждый сельхозпроизводитель заинтересован продать там, продукцию и получить часть каких-то денег, либо в товарном виде, либо в наличных весной, когда они необходимы. Осенью, как я уже сказал, дышать немножко легче Вот Когда приходит весна, в основном все практически практически все сельхозпроизводители работают на кредитных средствах, потому программы форвардные, я думаю, что у них есть будущее. Рынок нестабилен. Форвардные контракты – это какая-то стабильность, фиксирование цены, получение прибыли, дальнейшее планирование твоего производства. Самое положительное из этих всех программ, которые Сингента предложила, это получение цены выше рыночной вот, и опять-таки стабильность, фиксирование цены. То есть ты застрахован, ты, как были вот слова, хеджирован в своих рисках, поэтому Ми будемо пробувати, так. Да. Програми фінансові рішення це черговий доказ того, що компанія «Сингента» не на словах, а на ділі підтримує українських аграріїв, створюючи вигідні пропозиції, які дають змогу полегшити життя і працю селянина, особливо в сьогоднішніх непростих ринкових умовах.